Розглянемо послідовності. Можна помітити, що всім їм притаманна така властивість, що кожен наступний член послідовності отримується в результаті множення попереднього члена на одне й те саме число. Для першої послідовності це число дорівнювало три, для другої послідовності це число дорівнювало одна друга, для третьої послідовності мінус нуль цілих одна десята. Такі послідовності називають геометричними прогресіями. Означення. Геометричною прогресією називається послідовність з відмінним від нуля першим членом, кожен член якої, починаючи з другого, дорівнює попередньому члену, помноженому на одне й те саме відмінне від нуля число. Зрозуміло, що число, про яке йдеться в означенні, дорівнює відношенню наступного і попереднього членів послідовності. Його називають знаменником геометричної прогресії і позначають латинською літерою Q. Отже, якщо B N геометрична прогресія з знаменником Q, то знаменник Q можна знайти, поділивши другий член послідовності на перший, або третій член на другий, або четвертий член на третій. Тобто для будь-якого натурального n виконується рівність B n плюс перше поділити на B N дорівнює Q. Щоб задати геометричну прогресію, потрібно вказати її перший член і знаменник. Таким чином, геометричну прогресію можна задати рекурентно. B перше дорівнює B, і кожен наступний член дорівнює попередньому помноженому на Q. Так, розглянемо декілька прикладів. Якщо B один дорівнює один, а Q дорівнює три, то ми отримаємо геометричну прогресію, яку ми розглядали на початку один, три, дев'ять, двадцять сім, вісімдесят один, двісті сорок три і так далі. Якщо B один дорівнює два і Q дорівнює два, то отримаємо геометричну прогресію, яка є послідовністю натуральних степенів числа два. Зауважимо, що геометрична прогресія зі знаменником, який дорівнює одиниці, є стаціонарною послідовністю. Наприклад, при B один дорівнює п'ять і Q дорівнює один маємо послідовність, яка складається тільки з п'ятірок. Тобто її можна розглядати як арифметичну прогресію з першим членом дорівнює п'ять і різницею дорівнює нуль. Взагалі, будь-яка стаціонарна послідовність, всі члени якої відмінні від нуля, є одночасно і арифметичною, і, арифме... і геометричною прогресією. Крім послідовності, яка складається з нулів, тому що за означенням геометрична прогресія не може ні починатися з нуля, ні будь-який член її не може бути нулем.
Покажемо, як можна задати геометричну прогресію за допомогою формули n-ного члена. Враховуючи означення геометричної прогресії, маємо b друге дорівнює b перше помножити на q, b третє дорівнює b друге помножити на q або b перше помножити на q квадрат, b четверте дорівнює b третє помножити на q або b перше помножити на q куб, b п'яте дорівнює b четверте помножити на q або b перше помножити на q в четвертому. Наведені приклади допомагають зробити таке припущення, що bn дорівнює b перше помножити на q в степені n мінус один. Доведемо дане припущення методом математичної індукції. База індукції нами вже зроблена. Тепер зробимо крок індукції. Припустимо, що для n дорівнює k bk дорівнює b перше на q в степені k мінус один. Тобто це твердження вже є правильне. І доведемо, використовуючи припущення, що твердження справедливе для n дорівнює k плюс один. Тобто доведемо, що bk плюс перше дорівнює b перше помножити на q в степені k. Тобто це твердження нам дано, це твердження нам треба довести. За означенням геометричної прогресії bk плюс перше дорівнює bk помножити на q. За припущенням bk дорівнює b перше на q в степені k мінус один. Скориставшись властивістю степенів, отримаємо, що bk плюс перше дорівнює b перше помножити на q в степені k. Тобто те, що треба було довести. Отже, робимо висновок, що твердження справедливе для будь-якого натурального n. Записану рівність називають формулою n-ного члена геометричної прогресії. Встановимо важливу властивість членів геометричної прогресії. З означення геометричної прогресії випливає, що якщо n більше за один, то bn дорівнює bn мінус перше помножити на q. Bn плюс перше дорівнює bn помножити на q. З першої рівності q дорівнює bn поділити на bn мінус перше, з другої рівності q дорівнює bn плюс перше поділити на bn. Врахувавши, що жоден з членів геометричної прогресії не може бути нулем, і скориставшись властивістю пропорції, маємо таку властивість. Квадрат будь-якого члена геометричної прогресії, крім першого, дорівнює добутку двох сусідніх з ним членів. Зауважимо, що якщо геометрична прогресія є скінченною послідовністю, то її останній член теж такої властивості не має, як і перший. Правильним є і обернене твердження. Якщо послідовність відмінних від нуля чисел має таку властивість, що квадрат n члена дорівнює добутку n мінус один на n плюс один, і з урахуванням того, що n мінус перший член n плюс один і n не можуть бути нулем, можна записати, що bn поділити на bn мінус один дорівнює bn плюс один поділити на bn, тобто відношення наступного члена даної послідовності до попереднього є постійним. Це означає, що послідовність є геометричною прогресією. Тобто, довівши два взаємно обернені твердження, ми довели таке твердження. Послідовність, всі члени якої відмінні від нуля, є геометричною прогресією тоді і тільки тоді, коли для будь-якого n більше рівне за два виконується рівність bn в квадраті дорівнює bn мінус один на bn плюс один, що є характеристичною властивістю геометричної прогресії. Якщо всі члени геометричної прогресії є додатніми, то рівність bn квадрат дорівнює bn мінус один на bn плюс один можна записати в такому вигляді: bn дорівнює корінь квадратний з bn мінус один помножити на bn плюс один. Отже, кожен член такої послідовності, крім першого і останнього, дорівнює середньому геометричному двох сусідніх з ним членів. Зрозуміло, що ця властивість стосується тільки тих послідовностей, у яких більше, ніж два члени. Так, розглянемо приклад один. Знайдіть четвертий член із знаменник геометричної прогресії, якщо її третій член тридцять шість, а п'ятий член сорок дев'ять. За властивістю геометричної прогресії, четвертий член піднесений до квадрату дорівнює добутку третього члена помноженого на п'ятий. Звідки маємо четвертий член в квадраті дорівнює добутку тридцять шість на сорок дев'ять. Звідси четвертий член дорівнює сорок два або мінус сорок два. Якщо b четверте дорівнює сорок два, то Q дорівнює b четверте поділити на b третє дорівнює сорок два тридцять шість, скоротивши дріб, маємо сім шостих. Якщо ж b четверте дорівнює мінус сорок два, то аналогічно Q дорівнює b четверте поділити на b третє дорівнює мінус сорок два поділити на тридцять шість, скоротивши дріб, маємо мінус сім шостих. Таким чином маємо відповідь. B четверте дорівнює сорок два, Q дорівнює сім шостих, або b четверте дорівнює мінус сорок два, Q дорівнює мінус сім шостих. Приклад два. Знайдіть перший член із знаменник геометричної прогресії bn, якщо b три плюс b шість дорівнює п'ятсот чотири і b чотири мінус b п'ять плюс b шість дорівнює триста сімдесят вісім. Нехай Q знаменник даної геометричної прогресії. Тоді за формулою n члена геометричної прогресії b три дорівнює b один помножити на Q в квадраті, b шість дорівнює b один помножити на Q в п'ятому, b чотири дорівнює b один на Q в кубі, B п'ять дорівнює B перше на Q в четвертому, B шість дорівнює B перше на Q в п'ятому. Маємо систему рівнянь. Винісши з першого рівняння B перше на Q квадрат, а з другого рівняння B перше на Q куб і поділивши перше рівняння системи на друге, отримаємо таке рівняння. Помітивши формулу е, суми кубів і розписавши цей вираз за цією формулою, отримаємо такий вираз. Скоротивши одиниця мінус q плюс q квадрат, b перше і q в квадраті, і помітивши, що п'ятсот чотири і триста сімдесят вісім діляться на дев'ять, отримаємо такий вираз. Далі п'ятдесят шість і сорок два діляться на чотирнадцять. Тому, скоротивши праву частину, матимемо рівняння одиниця плюс q поділити на q дорівнює чотири третіх. Оскільки знаменник геометричної прогресії не може бути нулем, скористаємося властивістю пропорцій. Розв'язавши це лінійне рівняння, отримаємо q дорівнює три. Підставивши значення q дорівнює три в перше рівняння системи, отримаємо дев'ять бе перше плюс двісті сорок три бе перше дорівнює п'ятсот чотири. Або двісті п'ятдесят два бе перше дорівнює п'ятсот чотири. Звідки b перше дорівнює два. Отже, відповідь. B перше дорівнює два, а Q дорівнює три. Приклад три. В геометричній прогресії B N відомо, що її десятий член дорівнює два. Знайдіть добуток дев'ятнадцяти перших членів цієї прогресії. Маємо B перше на B друге на B третє і так далі на B дев'ятнадцять. Скориставшись формулою n члена геометричної прогресії для другого, для третього і так далі для дев'ятнадцятого члена, буде мати такий вираз. B перше на B перше на Q, B перше на Q квадрат, помножити і так далі, помножити на B перше на Q в вісімнадцятому степені. Можна помітити, що множник B один зустрічається тут рівно дев'ятнадцять разів. Тобто маємо B перше в дев'ятнадцятому степені. І за властивістю степенів, якщо основа однакова, то показники додаються, маємо Q в степені один плюс два плюс три плюс і так далі плюс вісімнадцять. В показнику ми помічаємо арифметичну прогресію. Перший член якої дорівнює один, останній вісімнадцятий член дорівнює вісімнадцять, кількість їх вісімнадцять і різниця один. Скориставшись формулою суми арифметичної прогресії, маємо такий вираз. B перше в дев'ятнадцятому помножити на Q в степені дріб один плюс вісімнадцять помножити на вісімнадцять поділити на два. Скоротивши вісімнадцять і два, додавши один, До вісімнадцяти маємо b перше в дев'ятнадцятому помножити на q дев'ятнадцять помножити на дев'ять. Далі, скориставшись властивістю степенів, якщо е, степені множилися, то це степень до степеня підносився, тобто b перше в дев'ятнадцятому помножити на q в дев'ятому до дев'ятнадцятого. І далі, скориставшись ще однією властивістю, маємо b перше на q в дев'ятому до дев'ятнадцятого степеня. А в дужках ми бачимо десятий член геометричної прогресії b перше на q в дев'ятому, а десятий член прогресії за умовою дорівнює два, тобто відповідь два в дев'ятнадцятому степені. Приклад чотири. Знайдіть всі трійки чисел, які утворюють геометричну прогресію та мають такі властивості. Сума цих чисел дорівнює шістдесят три, а коли до цих чисел додати відповідно сім, вісімнадцять і два, то буде отримано арифметичну прогресію. Шукані числа запишемо так: b один, b один помножити на q та b один помножити на q квадрат. За умовою задачі маємо, що сума цих чисел дорівнює шістдесят три. Тоді числа b один плюс сім, b один помножити на q плюс вісімнадцять, b один помножити на q квадрат плюс два утворюють арифметичну прогресію. За характеристичною властивістю арифметичної прогресії b один q додати вісімнадцять дорівнює середньому арифметичному b один q плюс сім та b один q квадрат плюс два. Помноживши обидві частини отриманого рівняння на два, отримаємо такий вираз. Розкривши дужки, отримаємо два b один помножити на q плюс тридцять шість дорівнює b один плюс b один на q квадрат плюс дев'ять. Дев'ятка утворюється як сім додати два. Звівши подібні доданки і перенісши все, всі невідомі в праву сторону, а відомі, всі невідомі в праву сторону, а відомі в ліву сторону, отримаємо b один відняти два b один на q, додати b один на q квадрат дорівнює двадцять сім. двадцять сім утворюється як тридцять шість відняти дев'ять. Отримане рівняння разом з рівнянням b один плюс b один q плюс b один на q квадрат дорівнює шістдесят три, що було на початку задачі, утворює систему рівняння, яку ми бачимо на екрані. Винісши b один за дужки з першого і другого рівняння системи і замінивши друге рівняння системи на частку першого і другого рівняння, розглянемо тільки те рівняння, яке утворюється в результаті цієї частки. Одиниця мінус два q плюс q квадрат на одиниця плюс q плюс q квадрат дорівнює двадцять сім шістдесят третіх. двадцять сім шістдесят третіх можна скоротити на дев'ять.
Оскільки ні сім, ні один плюс q додати q квадрат не дорівнює нулю, то можна помножити обидві частини отриманого рівняння на добуток знаменників сім на один плюс q плюс q квадрат. Отримаємо щось схоже на властивість пропорцій. Розкривши дужки, отримаємо сім мінус чотирнадцять q плюс сім q квадрат дорівнює три плюс три q плюс три q квадрат. Звівши подібні і перенісши всі доданки в ліву частину, отримаємо рівняння чотири q квадрат мінус сімнадцять q плюс чотири дорівнює нулю, яке розв'яжемо за допомогою допоміжного рівняння, тобто помножимо вільний член даного отриманого рівняння на чотири, тобто на старший коефіцієнт, отримаємо допоміжне рівняння х квадрат мінус сімнадцять х плюс шістнадцять дорівнює нулю, яке легко розв'язується за теоремою оберненої теореми Вієта, тобто один і шістнадцять корені легко вгадуються. Далі, щоб знайти корені нашого шуканого рівняння, необхідно отримані корені поділити на старший коефіцієнт, тобто на чотири. Q дорівнює одна четверта або Q дорівнює шістнадцять четвертих, тобто Q дорівнює одна четверта або Q дорівнює чотири. Тепер, якщо Q дорівнює чотири, то, підставивши це значення в друге рівняння, в перше рівняння е, отриманої нами системи, отримаємо бі один помножити на одиниця мінус два помножити на чотири мінус вісім плюс чотири в квадраті шістнадцять дорівнює двадцять сім. Що те саме, що бі один помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім, звідки бачимо, що бі один дорівнює три. Якщо ж Q дорівнює одна четверта, то підставивши знову ж таки одну четверту в перше рівняння системи, отримаємо бі один помножити на одиниця мінус два помножити на одну четверту, це одна друга, плюс одна четверта в квадраті, це одна шістнадцята, дорівнює двадцять сім. Звівши до спільного знаменника, спільний знаменник шістнадцять, отримаємо бі один помножити на шістнадцять відняти вісім плюс один поділити на шістнадцять дорівнює двадцять сім. Що те саме, що бі один помножити на дев'ять шістнадцятих дорівнює двадцять сім. Звідки бі один дорівнює двадцять сім помножити на шістнадцять поділити на дев'ять, тобто дорівнює сорок вісім. Отже, маємо дві послідовності, це три, чотири і сорок вісім, тобто з першим членом три і знаменником чотири, і сорок вісім, дванадцять, три, з першим членом сорок вісім і знаменником одна четверта.